Гайка-заклепка 24 HKVO. Непомітний захист. Заклепка MasterFix HKVO A2. Вступ. Коли деталі мають значення. У світі, де інженерія зустрічається з естетикою, кожна деталь має значення. Коли вам потрібне кріплення, що не тільки гарантує міцність, але й залишається абсолютно непомітним. Що робити, якщо стандартна гайка занадто велика, а сталь не підходить через ризик корозії? Рішення існує. Перед вами нержавіюча напівшестигранна гайка-заклепка з малим потайним буртиком MasterFix HKVO A2. Це поєднання непомітності, міцності та ідеального захисту, що задовольнить найвибагливіші вимоги. Ця гайка – справжній інженерний компроміс. Її малий потайний буртик дозволяє їй повністю зливатися з матеріалом, створюючи ідеально гладку площину. Це критично для проєктів, де кожен міліметр важливий або де потрібна бездоганна візуальна лінія. Але естетика не на шкоду надійності. Напівшестигранний корпус – це гарантія того, що гайка не прокрутиться. Вона щільно фіксується у відповідному шестигранному отворі, стаючи частиною конструкції, а не просто кріпленням. Ви можете сміливо затягувати болт з високим крутним моментом. І, мабуть, найголовніше – це матеріал. Ця гайка виготовлена з нержавіючої сталі А2. Це означає, що вона абсолютно не боїться вологи, хімікатів, температурних перепадів. Вона створена для роботи в агресивних середовищах від харчової промисловості до морського суднобудування. Монтаж – це швидкість. Завдяки заклепальнику ви отримуєте надійну внутрішню різьбу за лічені секунди.
Вона міцно тримається, не виступає і захищена від корозії власною оксидною плівкою. Це оптимальне рішення для тих, хто цінує довговічність, непомітність в одному продукті. 24H04 КВО1. Гайка-заклепка М4 нержавійка A2 напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 1,4 грама. Довжина 12,5 мм. Діаметр буртика 7 мм. Відстань між вершинами граней 6,1 мм. Відстань між гранями 6 мм. Діаметр основи 6 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 12 Нм. Зусилля на виривання мінімум 8240 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2950 ньютонів. 24H03 КВО1. Гайка-заклепка М3 нержавійка A2 напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 0,3 до 1,5 мм. Вага 0,8 грама. Довжина 9 мм. Діаметр буртика 5,6 мм. Відстань між вершинами граней 5,45 мм. Відстань між гранями 5 мм. Діаметр основи 5 мм. Висота буртика не більше 0,8 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 3 Нм. Зусилля на виривання мінімум 5761 ньютон. Зусилля на зрізання мінімум 2058 ньютонів. 24H05 КВО1. Гайка-заклепка М5 нержавійка A2 напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 1,8 грама. Довжина 14 мм. Діаметр буртика 8 мм. Відстань між вершинами граней 7,1 мм.
Відстань між гранями 7 мм, діаметр основи 7 мм, висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 12 Нм, зусилля на виривання мінімум 11 760 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 2950 ньютонів. 24H06 КВО1. Гайка-заклепка М6 нержавійка А2 напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 3,8 грама, довжина 16 мм, діаметр буртика 10 мм, відстань між вершинами граней 9,1 мм, відстань між гранями 9 мм, діаметр основи 9 мм, висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 21 Нм, зусилля на виривання мінімум 21 560 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 3820 ньютонів. 24H08 КВО1. Гайка-заклепка М8 нержавійка А2 напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 5,2 грама, довжина 17 мм, діаметр буртика 13 мм, відстань між вершинами граней 11,1 мм, відстань між гранями 11 мм, діаметр основи 11 мм, висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 30 Нм, зусилля на виривання мінімум 24 500 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 3920 ньютонів. 24H10 КВО1. Гайка-заклепка М10 нержавійка А2 напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 0,8 до 4 мм. Вага 9,8 грама, довжина 20,5 мм, діаметр буртика 14,5 мм, відстань між вершинами граней 13,1 мм, відстань між гранями 13 мм, діаметр основи 13 мм, висота буртика не більше 1,1 мм.
Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 40 Нм, зусилля на виривання мінімум 47 040 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 5010 ньютонів. Висновок. Ваш вибір. Отже, якщо ваш проєкт вимагає непомітного кріплення завдяки малому потайному буртику, ідеально гладкої поверхні, гарантованого захисту від прокручування завдяки напівшестигранної форми і неперевершеної стійкості до корозії завдяки нержавіючій сталі A2, тоді MasterFix 24 HKVO – це ваш вибір. Це інвестиція в якість та надійність. Дізнайтеся більше на svyou.ua за посиланням в описі відео. До нових зустрічей, бездоганних рішень, а також пишіть коментарі, питання, ставте вподобайки або не вподобайки. <laughs> Це ваш вибір. До нових зустрічей!